Друзі, нещодавно, 2 квітня, на Віоліті продався піонер із барабаном 1920-х років. Давайте подивимось на фотографії. Це дуже рідкісна статуетка. З дефектів відбита голова. Це дуже добре видно, але не дивлячись на це, ви бачили, за скільки вона продалась? Трішки більше, ніж 6 тисяч доларів. Але це не головне. На Віоліті продавали статуетки і за мільйон гривень. Головне те, що продавець і покупець досі не можуть закінчити свою угоду через те, бачите, яка ціна, через те, що статуетка знаходиться в місті Харків, а покупець в місті Нікополь. І покупець просить відправити післяплатою. Чи відправили би ви лот вартістю, до речі, такий крихкий, по новій пошті післяплатою, який вартує понад 6 тисяч доларів? Один кричить «відправляй», інший «я не буду, приїжджай» або сплачуй наперед. Ось така ситуація. Я не знаю, як би я вчинила, але краще особиста зустріч. За 6 тисяч доларів можна і на авто приїхати, і на автобусі, і навіть залізничним транспортом. А як ви думаєте, ви б відправили статуетку за 6 тисяч доларів післяплатою новою поштою? Пишіть в коментарях. Всім гарного дня!